Дивлюсь нові Ryzen 9, хороші проци, але сьогодні буде збірка на Ryzen 5, потенціалу у якого прекрасно вистачить навіть на 30-ту лінійку відеокарт від Nvidia. Бюджет у збірки 20 тисяч гривень, і в цей бюджет я вмістив не тільки прекрасні характеристики, а й дуже чудовий зовнішній вигляд. Корпус там взагалі жир. Звичайно, завжди можна зібрати дешевше, наприклад, не брати термопасту Grizzly, яка коштує 250 гривень за грам, але коли клієнт довіряє, то я роблю так, як вважаю за найкраще, а для себе у цій ситуації я б обрав би Grizzly. По накопичувачах за основу я взяв SSD Patriot P300 M2 NVMe. Швидкість зчитування у нього 1700, швидкість запису 1200. Це надійний, а головне бюджетний SSD, ціна його зараз на телемарті всього-навсього 1200 гривень, ссылка на нього в описі і на всі остальні комплектуючі також. Я уже не раз використовував його у своїх збірках і можу спокійно його рекомендувати. Під систему, програми та улюблені ігри саме те. У ролі другого накопичувача я обрав HDD від Seagate Barracuda на 1 ТБ. Швидкість обертання шпінделя у нього 7200. Він на одну пластину і стане прекрасним довговічним сховищем для файлів. Так, у 23-му році нікуди без SSD M2, але і HDD по своїй собівартості за кожен гігабайт все ще, як на мене, залишаються актуальними. Вони прекрасно підходять для вторичних файлів, зберігання спогадів та ігор, де не дуже важлива швидкість зчитування. Звичайно, якщо подивитися на сухі цифри, де швидкість передачі даних на SSD у нас перевалює за 1000, а іноді навіть за 2, то, казалось би, HDD, де швидкість в районі 200, пора вже забути, але при вторичних задачах це зовсім не так. Живити, до речі, всю систему буде блок від Deepcool. Ой, як же ж мені подобається їхній ребрендінг, але зараз не про це. Блок живлення дає 600, прекрасно витримує напругу по всіх лініях, навіть з запасом її тримає. Комплектація проста, але багато і нам і не треба. Сам блок завернутий в пупирчатий пакет, болтики для кріплення та кабель на 220. Характеристики ви можете побачити на екрані більш детально, кому треба, ставте на паузу. В оплітці тільки основний кабель 20 плюс 4, тому дуже я радий, що кабелі не сильно райдужні і виглядають у корпусі не позорно. Загалом Deepcool я рекомендую, сам сижу на них декілька років. Підбирайте модель під свій бюджет. Оперативну пам'ять я обрав HyperX Fury Best. Це не та старенька HyperX Fury у пластикових радіаторах і на базовій частоті 2666. Це сучасне покоління з базовою частотою 3200 у металевих прекрасних радіаторах, хоча і ту при бажанні можна розігнати до 3.2, але не суть. Комплектація проста, два модуля у спільній упаковці, макулатурка та наклейка. Гарантія на нього 5 років, таймінги у неї 16, 18, 18.
Як прекрасно переливається логотип Fury, це просто радість для моїх очей. І в майбутньому підписник зможе взяти ще один такий кіт і без проблем його вмістити, адже материнку я взяв Asus Prime на B450 чіпсеті. Не треба кукурікати в коментарях, що це не сама свіжа материнка. Після прошивки BIOS вам навіть наклеєчку покладуть, що вона прошита під 5000 серію процесорів. Нічим не краще буде взяти материнку сучасніше, але набагато скуднішої комплектації. Можливо, там буде новіший чіпсет, але лінії живлення і так далі буде набагато все бідніше. І це нічим не краще, а навіть гірше. У комплекті, до речі, є одразу SATA кабель, щоб підключити HDD. Ця материнська плата підтримує максимальну частоту оперативної пам'яті до 4400. Це прекрасний запас на майбутнє. Звукова схема тут розпаяна 7.1, підтримує материнка SLI або Crossfire X, звичайно ж у неї є слот під M2, гарантію на нього дають 3 роки. Із приємних дрібниць це ще те, що у неї є підсвітка. По комплектації у нас макулатура, диск з драйверами і із потрібних штук це, звичайно ж, backplate на задню панель корпусу, щоб виглядало все більш-менш симпатично, одразу його ж розпакуємо. І ще дуже потрібна штучка маленька, це якраз таки п'ятистал і гвинтик для кріплення M2 SSD. Детальніше про комплектуючі поговоримо у процесі збірки. Так що ж там за процесор? Це Ryzen 5 5500, базова частота 3,6, у бусті 4,2, мікроархітектура у нього Zen 3, техпроцес 7 нанометрів, термопакет 65 Вт, під кришкою у нас 6 ядер, 12 потоків, об'єм кешу L3 у нас 16 МБ, гарантія на нього 3 роки. Його прямі конкуренти від Intel у цій же ціновій категорії виграють, переважають у деяких напрямках, але точно програють у таких як кількість ядер і кількість потоків. А ще до Intel прийдеться докупити башню хорошу, щоб хата не згоріла. На 5500 я спокійно покладу боксовий кулер, через те я і взяв термопасту дорогу у цьому випадку, щоб теплопередачі хватило точно. Грузитися процесор з цією відеокартою буде не сильно у цьому сетапі. Тому і його температури навіть з боксовим таким тоненьким блинчиком будуть просто смішні. Пишіть, звичайно, свою думку у коментарях на рахунок цього, мені буде цікаво ознайомитися з ними. Але у бюджетних збірках я точно давлю за AMD. Ставити Gamax 300 у 2023 році або збирати на Xeon беушному, ну таке собі задоволення, як на мене. За Xeon давять ті, хто заробляє на їхньому продажу бабки. Амбасадори Xeon, будь ласка, не бийте мене у подворотні. Що ж там за відеокарта шелестить у нас в пакеті? А це RX 570 на 4 ГБ. У виконанні від Sapphire Nitro, чудовий чіп, який досі актуальний. Її можна купити з гарантією, не обов'язково купляти на OLX після майнінгу прям вбиту Розшатану вщент. На телемарті вони продаються повністю робочі, які беруть нормальну частоту, ідеально вичищені, обслуговані і з прекрасно працюючими вентиляторами. У цьому виконанні мені відеокарта дуже подобається, навіть роз'єм живлення підігнаний так, що коли підключене живлення, то все виглядає монолітно. Охолодження у неї прекрасне, нормальні теплотрубки повноцінні, хороший радіатор, тихі вентилятори, які розкручуються на 60-70% і вже дають прекрасне охолодження. Корпус ви бачите повноцінно тільки в кінці, і дивіться до кінця. Відос тільки-тільки розганяється. До речі, якщо хочете замовити збірку, пишіть мені в інсту або у коментарях і зв'яжемось любим зручним для вас способом. Обговоримо всі деталі, під ваші задачі, зовнішній вигляд, характеристики, все підберемо. Збірочка розпочинається з огляду процесора. Чи рівні всі лапки, ці ніжки достатньо хрупкі, тому торкатися до них лишній раз не потрібно. Перед тим, як вставити процесор у сокет, ми відкриваємо його, звіряємо мітки на самому процесорі і сокеті, вставляємо, він сам спокійно туди провалюється і після цього замикаємо ключ. Обов'язково хвалимо процесор за хорошу поведінку. Після цього добуваємо якраз таки потрібні наші штучки ці для встановлення SSD M2. Закручуємо п'єдестал, вставляємо SSD-шничок і прикручуємо його гвинтиком. Не прям таки тісно до хрусту, просто посильно. Вставляємо оперативну пам'ять, щось вона тугенько в цей раз зайшла, але все ж таки зайшла в своє законне місце. Ну і вставляємо також другий модуль одразу ж. Оперативка буде працювати у двохканальному режимі. Перевіряємо, чи все надійно, і переходимо до слідуючого етапу. Кріплення для башні нам у цьому випадку не потрібні. Ми будемо ставити боксовий кулер, тому викручуємо пластикові кріплення для башні. І гвинтики ці, і також ці самі кріплення ми зберігаємо. Я покладу їх у коробку від материнської плати. У подальшому, якщо захочеться покласти башню, то ці кріплення без яких-небудь проблем назад прикручуються. У башні, звичайно, може бути і своє кріплення у комплекті. Процесор обезжирюємо спіртовою серветкою і наносимо термопасту професіональним інструментом. Після чого кріпимо саме охолодження. Ось так на цьому етапі виглядає материнська плата. Як на мене, дизайн у неї шикарний, хоча коричневий колір мені не дуже подобається. Але у корпусі вона буде виглядати ніби чорна з сірим. Дуже стильно, як на мене, поєднується дизайн оперативної пам'яті HyperX та боксовий кулер AMD.
Радіатори на материнці виконують і дуже важливу роль охолодження, та й виглядають також цікаво. Корпус насправді дуже якісний, хоча й бюджетний. Метал прекрасної товщини, не перегибається, а нормальна товщина нам обіцяє те, що й буде більш-менш нормальна шумоізоляція. У комплекті у нас дуже багато з запасом гвинтики і навіть маленькі стяжки для кабел-менеджменту. Є посадочне місце під SSD, воно виносне, з'ємне, і також з'ємне місце для HDD 3.5. Просто знімаємо його, прикручуємо HDD і зручно ставимо в корпус, а потім фіксуємо на гвинтики. Першим ділом кріпимо блок живлення, до речі, можна покласти резинові або поролонові кільця на посадочні місця, це зменшить вібрації, також їх можна класти і під жорстким диском. Перед тим, як встановлювати материнську плату і прикручувати її, провіряємо, чи стоять всі п'ятистали під нею, і заводимо кабель живлення на процесор, тому що потім його буде дуже важко або взагалі неможливо завести. Виламуємо непотрібні заглушки під відеокарту, відкриваємо сам слот PCI і вставляємо саму відеокарту. Кріпимо її, підключаємо живлення, любуємось кабель-менеджментом, який я встиг хоча б якось зробити. У мене було менше ніж 24 години на те, щоб його зібрати, відзняти матеріал, протестувати та відправити до клієнта. На цьому етапі вже можна поставити лайк, підписатись на канал, підтримати коментарем українськомовний контент. І давайте полюбуємося комп'ютером перед тестами. Тести. Фурмарк крутить бублик без проблем. Вона як бере у спокійному стані 60-59 градусів, так вона і при нагрузці тримає температуру 70-75. Вентилятори тільки потім далі взлітають, взлітають, і до сотки вони так і до кінця тесту і не доходять. Максимальна температура була 77 градусів у кінці тесту.
Чим більшу якість ставити, тим швидше відеокарта і розганяється. Як можемо побачити, при загрузці відеокарти на 100% вентилятори крутяться на 30% і температура тримається менше 70 градусів. Сталкер Зов Прип'яті. Максимальні настройки графіки, Full HD, повне динамічне освітлення. Як бачимо, відеокарта прогружається тільки там, де прогружається карта, а так вона взагалі на 2% загружена.
Чей?
Ну ладно, Сталкер на цьому компі це, звісно, прикол, перейдемо до нормальних проєктів.
Видишь, как я играю?
Battlefield 1. Все виставляється само на ультра автоматично. FPS шикарний, загрузка не максимальна.
Да это наш.
А, я думаю, что меня игнорируют?
<laughs> Да куда ты на немцев? Господи.
Не убили?
Нет. Это почти он немец же.
Их много.
Да. Вот это. Відьмак 3 на ультра працює нормально, але щоб було побільше FPS, можна підігнати графіку під себе, повідключати непотрібні вам функції і тому подібне. Я, звісно, ще той ігрок Відьмака, пройти дальше, ніж тренувальний лагерь, я не зміг, але і тут можна побачити нормальну картину. Кувирок, поняла? А я думаю, в чому прикол? Тепер выполнить серію блоків. Блок як робить? Отак? Хоп. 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 Хопа. Хопа. Ай, це не блок, походу. Хоп. Хоп. А, вот. Хоп. Отак. Відьмак грається. Хоп. Не получилось. Оп. Отак.
Знак на знак. Процесор взагалі віддихає, 17% процесор загружений, 45 градусів, охлада хватає. Конечно, він взагалі не нагружений. Віддяха в сотку дали, це процесор, потенціал. Все окей. RDR 2. Ультрависокі настройки. Відеопам'яті у нас хватає для таких налаштувань. Опять-таки можна підігнати все під себе. RDR 2 це одна з небагатьох ігор, яку я пройшов повністю, але встановити своє збереження я не зміг, тому тестуємо на першій локації. Хоча вона і одна з самих важких, дуже багато партіклів снігу і так далі. І тут можна побачити всю картину якраз таки. Про ігри типу танків, War Thunder, PUBG і тому подібних можна взагалі не показувати. Він їх тягне просто без яких-небудь проблем. Монтаж, можна навіть пострімити трішки на цьому компі. Звичайно, не в 60 кадрів, там 4К, але можна. Я це кажу, тому що сам сидів раніше на такій відеокарті і саме в такому ж виконанні. Ви можете написати у коментарях, що вас цікавить по цьому компові, що він там тягне, не тягне, і є вероятність того, що сам власник цього компа уже вам навіть там відпише і скаже, що з ним добре, а що, можливо, і не так. Тим, хто додивився до цього моменту, я дуже вдячний. Прошу поставити лайк, підписатись, написати любий коментар від 3 слів і поділитися цим відео або в соцмережах, або там друзям розкидати. Загалом, як на мене, комп'ютер вийшов і стильний зовні, і достатньо сильний всередині. Він справляється з усіма задачами, які були йому поставлені, під які він збирався. Пишіть, звичайно ж, свою думку у коментарях. Дякую за перегляд.